Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Влучили поряд з пологовим будинком. Зранку росіяни атакували Харків ударними дронами. Попередньо дев'ять людей поранено. Основні удари прийшлися по Салтівському району міста. Пошкоджено чотириповерхову недіючу будівлю, стомат-поліклініку. На даху житлового будинку сталася пожежа. Зачепили пологовий, там перебувало семеро пацієнток, троє дітей та тринадцять працівників. На щастя, ніхто з них не постраждав. Всіх евакуювали в інший медзаклад. Пошкоджені також житлові будинки, крамниці, гараж та авто.
До дев'яти зросла кількість постраждалих внаслідок атаки на Салтівський район Харкова. Серед постраждалих двоє чоловіків і сім жінок. Одна людина зазнала поранення склом, решта мають гостру реакцію на стрес. Усі перебувають у легкому стані. Медики надають необхідну допомогу.
сімдесятиоднорічна жінка загинула внаслідок ворожої атаки артилерії по Малій Токмачці у Степногірську. Внаслідок артобстрілу загинув чоловік, а в селі Червонодніпровка Запорізького району поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Там окупанти атакували еф пі ві-дроном. Загалом впродовж доби окупанти п'ятсот дев'яносто два рази вдарили з різних видів зброї по шістнадцяти населених пунктах області. Авіацію атакували Плавні, Гуляйполе, Залізничне та Новоандріївку.
сто п'ятдесят дев'ять артилерійських ударів завдано по територіям восьми населених пунктів області. Надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та автомобілів.
Через ворожі обстріли стали сім пожеж. В селі Преображенка горіли два житлові будинки та п'ять господарчих споруд. Вогонь охопив понад сто тридцять квадратних метрів. Довелося гасити займання сухої трави. Жертв та постраждалих немає.
Медичний розрахунок Де Ес Ен Ес, який несе службу в прифронтовому місті, надав допомогу місцевому жителю. тридцятисемирічний чоловік отримав опіки правого боку тулуба та предпліччя. Медики наклали стерильну пов'язку та госпіталізували чоловіка до стабілізаційного пункту.
П'ять цистерн спалено вщент, п'ятнадцять русня змогла відчепити та відтягнути, попри ризик бути вбитими. Між Токмаком та Чернігівкою на окупованому Запоріжжі сили оборони спалили черговий потяг, також пошкоджено колію та зірвано постачання. А на цьому відео можна побачити яскраві результати роботи в Запорізькій області за останні дні. Авіація обнулила склад ворожого Б К.
Накинувся з ножем в одній з лікарень Дніпровського району. Чоловік напав на лікаря. Трапилось це десятого липня близько шістнадцятої години. тридцятип'ятирічний чоловік увійшов до кабінету лікаря з ножем та зачинив двері, поводив себе агресивно, трощив меблі та намагався поранити медика. Поліція приїхала на місце події та затримала нападника. Наразі питання щодо кваліфікації злочину вирішується, тривають слідчі дії. Кнопка термінового виклику поліції. Таких в Запорізькій області вже понад сто п'ятдесят. Встановлюють їх на зупинках громадського транспорту, залізничному вокзалі, біля навчальних закладів, кіосків чи магазинів. Торік в Запоріжжі за сигналами з таких кнопок поліція виїжджала понад двісті вісімдесят разів. Скільки часу минає від сигналу до приїзду правоохоронців, перевіряла й наша Анна Крамаренко.
Єлизавета часто прогулюється у Вознесенівському парку. Розповідає, нещодавно бачила, як встановлювали кнопку термінового виклику поліції біля одного з кіосків з продажу кави. Каже, зацікавилася, як працює система.
Жителька Запоріжжя Єлизавета вирішила перевірити, як саме працює ця кнопка. Тому демонструємо. Натискаємо кнопку, вмикаємо секундомір і чекаємо наш наряд поліції охорони.
Наряд реагування поліції охорони прибув менш ніж за три хвилини. Кажуть, на сигнали з кнопки термінового виклику виїжджають по кілька разів на добу. За минулий рік це понад двісті вісімдесят оперативних виїздів.
Після надходження сигналу кнопки їм передає на П Ц О, пульт центрального спостереження. Пульт, в свою чергу, надзвичайно швидко передає відразу найближчому екіпажу. Екіпаж виїжджає найкоротшим шляхом, найкоротший термін. На кожне таке спрацювання ми виїжджаємо як на потенційно критичне. І тому хочемо нагадати і наголосити, натискати кнопку потрібно лише тоді, коли є реальна загроза.
Це ми зробили учбовий виклик, але, шановні громадяни, ми закликаємо вас натискати кнопку термінового виклику поліції тільки в разі реальної загрози вашому життю та здоров'ю. В іншому випадку за це є адміністративна відповідальність.
Єлизавета переконана, кнопки термінового виклику поліції потрібні. Каже, хочеться, аби їх було якомога більше.
Вони, ризикуючи своїм життям, допомагають нам всім і забезпечують нашу безпеку.
У Запорізькій області вже встановлені сто п'ятдесят вісім кнопок термінового виклику поліції. Це найбільша кількість серед усіх регіонів України. Вони є, зокрема, на зупинках біля навчальних закладів, магазинів чи кафе.
Користуємось, часто користуємося, дуже удобно нам. Е, Потрібно по проспекту, взагалі дуже потрібно нам. І почаще на магазинах, почаще е, Разні люди бувають, особливо ввечері. Тобто ми знаємо, що в нас тут є, і ми спокійні. Користувалися, також вчора покупці наші користувалися, був у них конфлікт між собою.
Маємо такі приклади, коли люди з пораненнями не могли дістати телефон та користувалися цією системою. Або ж коли дитина загубилася, натиснула кнопку і вже через декілька хвилин вона була у безпеці. В ці тривожні е, кнопки термінового виклику в поліції ще вмонтовані е, камери, тобто правоохоронці ще до свого приїзду можуть ідентифікувати ситуацію, яка склалася. Карта розташування термінових кнопок є в Google картах, тобто ви можете перейти до нас на сайт поліції охорони і там буде весь перелік таких кнопок.
Кнопка термінового виклику поліції – частина соціального проєкту, ініційованого Департаментом поліції охорони. До кінця року в Запорізькій області їх планують встановити ще зо два десятки. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Тільки протягом минулої доби в Запорізькій області виникло двадцять дві пожежі в екосистемах. Рятувальники ліквідували всі займання. Загалом залучалося двісті тридцять три людини та п'ятдесят дві одиниці техніки. Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Мельник, заступник начальника відділу пожежної безпеки Г У Д С Н С України в Запорізькій області. Пане Сергію, вітаю, як чутно?
Доброго дня, чутно гарно вас.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, детальніше про дві масштабні пожежі, які трапилися дев'ятого липня, зокрема в Крутоярівському лісництві та поблизу залізничної колії в Запорізькому районі.
Е, так, дійсно, дев'ятого липня був важкий день у рятувальників. Було дуже багато пожеж в екосистемах. Ви вже сказали, що залучалось двісті двадцять, двісті тридцять три рятувальника, п'ятдесят дві одиниці техніки. І такі масштабні пожежі, це одна з них була в Крутоярівському лісництві, горіла лісова підстилка, низовий, низова пожежа <clears throat> на загальній площі сім гектарів. Туди значна кількість рятувальників залучалась, тому що лісові пожежі, вони дуже швидко поширюються на значній площі. Ну, все ж таки вдалося ці, цю пожежу загасити. Інша пожежа трапилась у нас в районі Нікопольського повороту біля залізничного переїзду. Горіла суха трава, сміття на площі три гектари. Туди також залучалися наші рятувальники для гасіння пожежі, та також ми залучали пожежний поїзд, який дуже добре нам допоміг в ліквідації наслідків цієї пожежі. Під час даної пожежі було також врятовано одну людину, що є дуже гарним результатом.
В принципі, причина виникнення пожежі по Нікопольському повороту, вона зараз встановлюється. По, точніше, по Крутоярівському лісництву вона встановлюється, а по Нікопольському повороту, то причина виникнення пожежі – це попередньо необережне поводження з вогнем під час паління.
Угу, дякуємо. А підскажіть, от яка основна причина не тільки цих пожеж, а взагалі це людський фактор чи, може, ще якісь інші чинники?
Дійсно, да, так, переважна більшість пожеж трапляється через людський фактор, це необережне поводження з вогнем. Дуже розповсюджені у нас пожежі вздовж узбіч доріг, коли громадяни, нехтуючи правилами безпеки, кидають недопалки з автомобілів, залишають неприбране сміття скляне, яке може також стати ініціатором пожежі. Тому здебільшого це людський фактор, необережне поводження з вогнем. Але також у нас е, стаються пожежі внаслідок ворожих обстрілів. Такі пожежі також у нас вже е, дуже часто трапляються. <clears throat> І більшість пожеж, у нас трапилось п'ять ліс-, пожеж на території лісництв, чотири з них – це внаслідок ворожих обстрілів.
Зараз в Запорізькій області просто аномальна спека, попереду вихідні, можливо, стане більше відпочивальників на природі. Які основні правила безпеки людям потрібно пам'ятати під час ось таких пікніків?
Е, ну, в першу чергу потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки під час відвідування е, місць відпочинку, да, загального відпочинку. Е, по-друге, це не розпалювати багаття в заборонених місцях. Якщо все ж таки е, ви відпочиваєте в паркових зонах, там, або, наприклад, поблизу водойм, і ви все ж таки вирішили розвести багаття для того, щоб приготувати їжу, е, то потрібно це місце е, підготувати. Це найкращим, найкраще це буде мангал, встановлений для розпалення багаття. Якщо мангалу немає, то потрібно очистити шар, місце до шару ґрунту, облямувати його також землею або піском для того, щоб унеможливити поширення пожежі. І після того, як ви завершили свій відпочинок, загасити полум'я і не залишати дане місце до, до того часу, поки ви не впевнитесь, що вогнище повністю загашене.
Дякуємо за розмову. З нами на прямому зв'язку був Сергій Мельник, заступник начальника відділу пожежної безпеки ге у Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області.
Пухнаста терапія. Чотирилапі помічники не тільки допомагають в роботі поліції, а й підтримують морально. В цьому могли переконатися запорізькі ветерани та їхні родини. В кінологічному центрі вони побачили роботу службових собак, дізналися більше про їхню підготовку та відчули, наскільки важливою може бути підтримка навіть від чотирилапого, але вірного друга. Як це було? Дивіться в сюжеті.
На тренувальному майданчику кінологічного центру гавкіт собак лунає разом зі сміхом дітей. Тут сьогодні зібралися ветерани разом зі своїми родинами. Всі спостерігали, як чотирилапі долають смугу перешкод, виконують команди слухняності та шукають заборонені речовини. Собаки також демонстрували, як затримують умовного правопорушника.
Трошки познайомити людей з роботою кінологічної служби, з особливостями роботи наших чотирилапих напарників, а також щоб трошки дати людям позитивних емоцій і розгрузити від складних, скажімо так, ситуацій і напруженої обстановки в області.
Собаки під час заходу знайшли нових друзів серед найменших відвідувачів. Діти з захопленням спостерігали за вправністю чотирилапих помічників і радо спілкувалися з ними після показових виступів. Особливо багато емоцій отримав Володимир, який дуже любить тварин і мріє, щоб його власна собака була такою ж слухняною, як і службові.
У мене є вдома собачка.
У мене є собачка, звуть її Мікі. Вона дуже добра. Сьогодні мені сподобалась Ніколь, бо вона дуже добра. Я сьогодні дізнався про те, що собаки можуть використовуватись в різних цілях. Наприклад, шукати заборонені речовини, можуть знайти вибухівку і можуть знайти людину по запаху.
Загалом у кінологічному центрі сорок п'ять собак, а такі зустрічі вже стали регулярними, адже допомагають не тільки здобувати корисні знання, а й подарувати дітям та дорослим позитивні емоції та відчути підтримку один одного. Цього разу зустріч організували спільно з департаментом з питань ветеранської політики.
Дітей, членів родин ветеранів і жіночок сьогодні більше, ніж ветеранів, тому що вони розказали, розповіли, і ця стресотерапія з тренованими собаками, вона цікава і жінкам, і дітям. І ми вважаємо, що цей захід повинен бути родинний, який буде єднати і оздоровлювати мікроклімат в родині ветерана.
Також в рамках заходу спеціалісти вибухотехнічної служби розповіли, як поводитися з небезпечними предметами, що можуть траплятися в місті після обстрілів, та як правильно діяти, щоб зберегти власне здоров'я та життя. А наприкінці зустрічі родинам провели екскурсію по території та показали вольєри, в яких утримуються чотирилапі. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Реабілітація для ветеранів через спілкування з природою та відпочинок. Запорізький центр «Блокпост» презентував новий проєкт соціалізації захисників та їхніх родин. Мета – допомогти адаптуватися після повернення з фронту і вирішити проблеми у спілкуванні з близькими. Програма профінансована агентством ПРООН за підтримки уряду Данії. В пілотному проєкті візьмуть участь шістдесят ветеранських родин релокованої Мелітопольської громади. Програму адаптації для них фахівці центру розробили спеціально з простором допомоги ветеранам.
Наші ветерани розкидані по всіх містах. Але ми їх намагаємось тримати разом, тому в нас є облік, от, в нас є ветерани, для них відбуваються заходи. І ми знаємо, хто потребує першочергово такого релаксу.
Ми робимо е, два великих блоки. Перший блок – це е, на, в рекреаційному закладі, тобто це у нас історико-культурний центр «Етносело». Ми робимо два заїзди по сім днів, в яких виїжджають тридцять осіб, з якими ми працюємо там на природі, тобто поєднуючи відпочинок з роботою по адаптації. Там будуть працювати психологи, там будуть працювати юристи, там будуть працювати тренер, там буде працювати реабілітолог. Щоденно у нас розписана зранку до вечора програма. Будуть у нас телескопи, будуть зорі, будуть... Тобто ми хочемо максимально відтягнути з цієї воєнної буденності, попрацювати з ними тиждень, а потім, коли ми повернемося з цього закладу, з цього ретриту, ми будемо до кінця року їх супроводжувати.
На другому етапі з ветеранськими родинами фахівці продовжать працювати безпосередньо у просторі «Блокпост», надаватимуть комплексну допомогу. Програма адаптації розрахована до кінця року, а в подальшому планують залучати ветеранські родини й інших релокованих громад.
Допомога максимальна всіх фахівців, вони працюють мультидисциплінарною командою разом і, так будемо говорити, огортають ветерана і його родину максимально з усіх боків. Саме родина, саме на плечі родини полягає основна робота по відновленню, по допомозі ветерану. І дуже часто ці родини з часом просто такого напруження не витримують. І от наше завдання не тільки допомогти ветерану, да, розібратися в своїх так змінах, емоційних станах, а ще й допомогти а, трошечки пропрацювати спільні рішення.
Ми всіх чекаємо тут. Я як тренер з ними співпрацюю. Якщо треба реабілітація, я реабілітолог. Після реабілітації мені дають рекомендації. Я складаю план занять з урахуванням особливостей кожної людини і займаємось в індивідуальному форматі, проводжу тренування.
Повне занурення в атмосферу під час обстрілів та ракетних атак. Працівники управління з питань попередження надзвичайних ситуацій пройшли тренінг з медицини катастроф. Учасники вчили швидко реагувати в екстреній ситуації, переносити поранених до безпечної зони і надавати необхідну допомогу. Як це було – далі в сюжеті.
На рахунок три.
Так, під звуки вибухів і в умовах, максимально наближених до екстремальних, проходив тренінг із медицини катастроф. Його учасники – ті, хто серед перших потрапляють на місця ворожих обстрілів.
То управління займається організацією ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а саме ракетних обстрілів, тому більшість працівників бувають саме в центрі події. Також тут присутні рятувальники комунальної спеціальної воєнізованої аварійно-рятувальної служби. Вони перші приїжджають на місце, і їм це також дуже потрібно.
Тренування максимально реалістичне – перестрілка, вибухи, дим, імітація поранень. Учасники діють у двох зонах – червоній, де стався умовний вибух, і зеленій, більш безпечній, де надається медична допомога.
Сьогодні група навчалась в медицині катастроф, тобто що робити, коли є багато постраждалих і мало рятувальників. Відпрацьовували моменти прильотів, ну, те, що зараз на часі. От, і вчилися реагувати на вибухи, вчилися працювати в екстрених умовах якихось.
Тренінг з медицини катастроф – це не лише про бинти і турнікети. Це про навички, які можуть врятувати життя. Учасники відпрацьовували не тільки дії під час прильотів, а й сценарії психологічного та фізичного шоку.
Я сьогодні була контуженою, шукала свою подругу, у якої відірвали кінцівку. Ну, я її знайшла. Все добре.
В умовах стресу важливо не розгубитись, говорять інструктори. Тут кожен учасник відчуває на собі, як складно приймати рішення, коли лунають вибухи, а поряд поранені та кров.
Сама суть, йому допомогли, допомогли вчасно, за ним слідкували. Людина, яка була на стабі, отак просто навколо всіх бігала по кругу, перепровіряла всіх, всі кучі. Тому вижив.
Під час стресу при евакуації були помилки, от, на стаб-зоні були помилочки, але невеличкі, не критичні. От, робота з турнікетами теж була з помилками, але все поправимо, все дорабатується. Потрібно постійно свої знання збільшувати, потрібно свої навики постійно відпрацьовувати, допрацьовувати. І це ті знання, які постійні, мають бути постійно в напрацюванні.
Мати знання з домедичної допомоги дуже важливо для тих, хто першим, іноді навіть раніше медиків, приїжджає на місця ворожих обстрілів. Такі навички можуть врятувати життя. Найближчим часом проведуть ще два таких тренінги для місцевих рятувальників. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.